Чергова група євроактивістів Івано-Франківська їде до столиці. Це волонтери польової кухні Мальтійської служби допомоги. З собою везуть все необхідне – дрова, консервацію та генератор. Івано-франківські мальтійці понад місяць готують гарячу їжу для київських євромайданівців. Одна польова кухня кожної днини заварює від 12 до 15 тисяч порцій чаю. Волонтери кажуть, рецепт їхньої гербати особливий, він корисний, адже туди додають імбиру. Щодня вони використовують по 16 кілограмів цілющого кореню. Інша польова кухня займається приготуванням поживних гарячих страв. У євромайданівському меню овочева зупа, гречана каша з м'ясною підливою та бульйон.
Варимо на день тонну зупи, і відповідно потрібно щось з продуктів харчування, які туди потрібно закласти. Так? Це постійно є потреба у консервованих горошок або кукурудзка, якесь м'ясне, найкраще це куряче філе або м'ясо, або фарш. Ми готуємо дуже смачний і корисний чай з імбиром. Імбир також, відповідно, дуже дорогий, потрібно завжди імбиру, цукру. Великою проблемою на Майдані зараз є дрова і, звичайно, питна вода.
Продуктами мальтійців на 90% забезпечують кияни. Воду у пляшках носять місцеві студенти, по кілька полін у сумках приносять навіть пенсіонери. Утім, і вони втомлюють. Активісти просять допомогти прикарпатців, адже кількість бажаючих їхати до столиці зростають, кажуть в обласному штабі нацспротиву. Нині вельми популярним є політичний туризм.
Є дві позиції. Є позиція дії, тобто людина, яка приїжджає на Майдан на цілий тиждень, умовно, вона там дійсно має певні завдання, вони заступають на кухню, вони заступають на чергування на барикадах, вони стоять вночі, вони чергують, вони працюють на Майдані, так? Але от першого числа, ну, це також є певний метод впливу. Тобто від кількості людей першого числа на Майдані також це певна крапля, яка допомагає нам перемогти у цій боротьбі проти режиму.
На вахті Київського Євромайдану постійно перебуває понад сотню прикарпатських добровольців. Вони виконують певну місію, стережуть барикади, готують їжу, відбувають нічне чергування. Вже цими вихідними у столиці очікують чергову хвилю активістів. Масове святкування Нового року на головній площі України стане так званим Рубіконом. Повертатися в минуле українці не готові. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.